Доброго дня, шановні восьмикласники! От і добігає до завершення ще один навчальний рік. Сподіваюсь, що ви з цікавістю знайомилися з різноманітними творами зарубіжної літератури, що охоплюють різні епохи, жанри, що ви навчилися цінувати красу художнього слова, збагатилися новими знаннями і враженнями, а головне – вчилися розуміти себе і навколишній світ. Сьогодні на уроці ми пригадаємо героїв, які змушували нас сміятися і плакати, обурюватися і захоплюватися, а також подумаємо, як вони живуть у нашому сьогоденні. Тож тема урока наступна. Актуальний зміст і форма прочитаних протягом навчального року художніх творів класики і сучасності, роди й жанри літератури і зображально-виражальні засоби, вічні образи та їхня інтерпретація в сучасну добу, паперові та електронні ресурси творів зарубіжної літератури для молоді. Сьогодні останній урок з курсу зарубіжної літератури у восьмому класі. То нам потрібно узагальнити і систематизувати вивчений матеріал з літератури, пригадати основні поняття з теорії літератури. Нумо до роботи! Але спочатку пропоную емоційно налаштуватися. Хто прийшов з гарним настроєм, рукою махніть. Хто найвеселіший, всім усміхніться. Хто чує мене, головою кивніть. Народна мудрість наголошує: з молоду набирайся знань, щоб не пуста була твоя власна криниця. Тож і ми наповнюємо свою криницю знаннями. У восьмому класі ми почали вивчати художні твори у певній послідовності. Пригадаємо періоди літературного процесу, назви епох і хронологічні рамки за допомогою стрічки часу. Найдавніша епоха – це доба античності з восьмого століття до нашої ери по п'яте століття нашої ери. Наступна – середньовіччя, п'яте століття, п'ятнадцяте століття нашої ери. Далі література відродження, чотирнадцяте шістнадцяте століття. Література сімнадцятого століття характеризується співіснуванням бароко і класицизму. З цими епохами ми познайомилися у восьмому класі. А перед вами відкроють свої здобутки література просвітництва, друга половина сімнадцятого-вісімнадцятого століття, романтизму, перша чверть дев'ятнадцятого століття, реалізму, друга половина дев'ятнадцятого століття, модернізму, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття і постмодернізму, кінець двадцятого, початок двадцять першого століття.
Найдавніша епоха – це доба античності, яка тривала від восьмого століття до нашої ери по п'яте століття нашої ери. Це узагальнена назва культурної доби давніх греків і давніх римлян. Саме тоді утворилася унікальна культура, що стала золотим фондом національних літератур, з якої людство безперервно черпає натхнення, образи, теми, сюжети, моральні засади. Культура античності стала колискою європейської літератури. Погляньмо на слайд. Перед нами символічний щит Ахіла, славетного воїна античних міфів, як образ-символ доби античності, який допоможе нам пригадати цю величну добу. Адже вона уславилась зародженням і високим рівнем розвитку власної літератури. І людина, як носій розуму і джерело гармонії, посідає провідне місце в творах митців. Вищі цінності античності закарбовані на ободі щита. Це ідеал активної, діяльної, закоханої в життя людини, яка прагне до знань, до героїчних вчинків, як відданий батьківщині громадянин. А ще краса земна і гармонія природи, мистецтва, людського тіла. Хіба не актуальні ці засади і нині? Головні здобутки культури античності – це започаткування основних наук, розробка літературних родів, епос, лірика, драма та жанрів, героїчний епос, трагедія, комедія, ода, елегія, сатира, епіграма, новела, байка тощо. Ця класифікація зберігається й донині. Винайдення віршових розмірів, писемності, заснування театру – все це належить до доби античності. Давньогрецькі, давньоримські міфи – Гомер, Есхіл, Софокл, Еврипід, Аристофан, Вергілій, Овідій, Горацій – це творці найвідоміших літературних пам'яток античності. Пропоную вам виконати невеличке завдання – згадати і встановити відповідність між автором і його твором. Гомер, Тіртей, Публій Вергілій Марон і твори, які належать кожному з них: Енеїда, Іліада і вірш «Добре вмирати тому». Натисніть на паузу і, будь ласка, встановіть відповідність. Звичайно, ви Впорались. Гомер – автор героїчного епосу «Іліада», присвяченому Троянській війні, герої якої і тепер навчають нас патріотизму, відданості, мужності, героїзму і честі. Тіртей – поет, який своїми бойовими піснями піднімав дух воїнів, закликав до боротьби заради вітчизни. Вірш належить йому «Добре вмирати тому». І Вергілій, давньоримський поет, який став зірцем ідеалу громадянського служіння в літературі для всіх наступних епох. Автор безсмертної поеми «Енеїда». Наступна доба середньовіччя, яка тривала десять століть, від п'ятого до п'ятнадцятого століття. Середньовіччя подарувало світові лицарську літературу, героїчний епос і неперевершену персько-таджицьку лірику. Серед найпоширеніших жанрів можна назвати театральні містерії, хроніки, лицарські романи, а в ліриці – любовна поезія. Рубаї, бейти, газелі – це жанри персько-таджицької лірики. Омар Хаям – легендарний співець життя, поет одинадцятого століття, математик, філософ, астроном, вчений, автор рубаї, в яких утверджується цінність особистості, її право на життя, думку, почуття на щастя. Данте Аліг'єрі називають останнім поетом середньовіччя і першим поетом відродження. Саме він є своєрідним ланцюжком між двома епохами. Його божественна комедія і вірші-сонети, присвячені Біатріче, вражають своєю красою і вважаються шедеврами світової літератури. До речі, він перший, хто почав писати літературні твори народною мовою, а не латиною. Доба Відродження існувала в Європі з чотирнадцятого по шістнадцяте століття, а в Англії з чотирнадцятого по сімнадцяте. Головна ознака доби – звернення до античних уявлень про красу і гармонію, до античних сюжетів та мотивів. Основна філософія цього періоду – гуманізм. Людина проголошується найвищою цінністю. Видатні представники ренесанської доби – це Франческо Петрарка, Вільям Шекспір, Мігель Сервантес Сааведра. Вільям Шекспір оспівував земне кохання, вірність, змусив замислитися над вічними проблемами життя. Франческо Петрарка, наслідуючи Данте, оспівував зовнішню красу та духовне багатство земної жінки. А Мігель Сервантес Сааведра разом зі своїми героями вирушив у подорож, щоб викорінити зло, всілякого роду несправедливість.
Література сімнадцятого століття характеризується співіснуванням двох напрямів у мистецтві – бароко і класицизму. Літературі бароко шістнадцяте-сімнадцяте століття властиві ускладнена форма творів, поєднання античності і християнства, прагнення вразити читача пишністю слова, небуденними метафорами, алегоріями, контрастами. До речі, яскравим представленням шедеврів архітектури є і наш Одеський театр опери та балету. Класицизм. сімнадцяте – початок дев'ятнадцятого століття. Орієнтується на ідеали античності, але відрізняється від бароко тим, що має чіткі уявлення про форму, зміст, ієрархію стилів, жанрову класифікацію. Так, Ніколо Буало в своєму трактаті «Поетичне мистецтво» чітко розділив жанри згідно з темами і особливостями стилю. Ніколо Буало, П'єр Корнель, Жан Расін і, звичайно, Жан Батіст Мольєр, який є майстром класичної комедії. У п'єсі «Міщанин-шляхтич» драматург утверджує саме гуманістичні ідеали. А далі пропоную вам знову встановити відповідність між епохою, автором та його твором. Омар Хайям, Вільям Шекспір, Жан-Батист Мольєр, Мігель Сервантес, Данте Аліг'єрі, Франческо Петрарка. Епоха середньовіччя, відродження і класицизм. І твори авторів: Міщанин Шляхтич, Дон Кіхот, Рубаят, сонети, присвячені Біатріче, Ромео Джульєта і сонети, присвячені Лаурі. Натисніть на паузу і виконайте, будь ласка, завдання. Впорались? А вже ж. Омар Хайям і Данте Аліг'єрі представляють літературу відродження. Омар Хайям і його неперевершені рубаї. Данте Аліг'єрі – сонети, присвячені Біатріче. Франческо Петрарка – це відродження, сонети, присвячені Лаурі. Вільям Шекспір – теж доба відродження, трагедія Ромео і Джульєта. Мігель Сервантес Сааведра – знову доба відродження і його роман, пригодницький роман «Дон Кіхот». І Жан Батист Мольєр, відноситься його творчість до літератури класицизму і його комедія «Міщанин Шляхтич».
Наступна сторінка нашого уроку – це сучасні твори, які, я впевнена, вам сподобались та запам'яталися. І сюди відноситься повість, повість притча Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгтон», присвячена самовдосконаленню та самопожертві, великі мрії про політ, безмежну досконалість. Роман Барбари Космовської, письменниці з Польщі, «Буба», про ваших однолітків, про самотність, непорозуміння, зраду, про маленькі і великі перемоги над собою. Наступний автор Йон Колфер, ірландський письменник, який написав серію науково-фантазійних романів про геніального хлопчика Артемія Фаула, який бореться з, зі злом, який стоїть поза часом, де і в романі показано, як сила інтелекту відіграє ключову роль, де магія переплітається з передовими технологіями, а моральні дилеми стають визначальними для головного героя. І, звичайно, роман Еріка Сігала «Історія кохання» Олівера і Дженніфер. Історія кохання сучасних Ромео Джульєта. Твір про зворушливе кохання, відданість, вміння долати негаразди і знаходити сили, наповнювати змістом і ніжністю останні дні життя. А тепер звернемося до поняття «вічні образи в літературі». Хто вони і чи є зараз актуальними? Література змальовує світ за допомогою художніх образів. А що ж таке образи вічні? Це образи, які виходять за межі одного літературного твору, оскільки мають загальнолюдське значення. Такі образи не втрачають актуальності протягом століть. Вони в творах різних авторів, жанрів, напрямів і не лише в літературі, а в інших видах мистецтва. Їхні імена стають загальними назвами, часто вживаються ролі епітетів, вказують на певні риси людини. Наприклад, Ахіл – це символ сили, гніву та честі. Сьогодні образ героя, який стоїть за свої переконання, хоч і дорогою ціною. Гектор – теж герой Троянської війни, але це вже втілення відданості, любові до рідних і батьківщини. Хіба не актуальні ці образи і зараз? Особливо в наш, нашому сьогоденні.
Дон Кіхот – мрійник, ідеаліст, який вірить у справедливість навіть у прагматичному світі. Він, начитавшись лицарських романів, вирушує здійснювати подвиги во ім'я добра і справедливості. Актуальними і зараз є віра в свої ідеали, захист слабких і знедолених, утвердження цінності людської гідності. А Ромео Джульєта – символ щирого і трагічного кохання. Кохання, яке здатне протистояти суспільним умовностям і ненавистям. Трагедія показує, до яких жахливих наслідків може призвести безглузде ворожіння, ворожнеча між людьми, а також непорозуміння між дітьми і батьками, різні погляди на життя. Що ж стосується сучасних творів, про які ми вже згадували, то вони досліджують підліткові проблеми, розповідають про пошук ідентичності, дорослішання, про перше кохання, соціальну нерівність тощо. Такі твори допомагають підліткам краще зрозуміти себе, оточуючих, знайти підтримку у вирішенні власних проблем, спонукають до роздумів про відповідальність людини за майбутнє планети та важливість гуманістичних цінностей. І навіть якщо розповідається в творах про фантастичні світи, то і тоді піднімаються питання влади, технології, етики, людської природи і загальнолюдських цінностей. А тепер пропоную виконати наступне завдання. Перша вправа. Визначити, правда чи вигадка. Дон Кіхот вирішив у подорож, щоб знайти скарби. Санчо Панса завжди підтримував ідеал свого пана. Ромео і Джульєта належали до дружніх родин. Трагедія Ромео і Джульєта сталася через непорозуміння. Вільям Шекспір написав роман «Дон Кіхот». Вправа друга. Потрібно розшифрувати роз... фрагменти фрази і поставити у правильному порядку. Дон Кіхот. Уникну бою, нехай краще загину в бою, щоб здатися аніж. З трагедії Ромео Джульєта. Та що ім'я не зміниться в ній, назви хоч як троянду, аромат солодкий. І з твору «Чайка» Джонатан Лівінгтон така цитата. Нам справді є відкривати нове, для чого жити, щоб учитися, бути вільним. Третє завдання. Треба розподілити перелічені теми на дві групи, які часто зустрічаються в сучасних творах та характерні для класичних творів. Прошу виконати.
Перевіримо, правда чи вигадка? До вигадки відносяться наступні фрази. Дон Кіхот вирішив у подорож, щоб знайти скарби. Ромео і Джульєта належали до дружніх родин. І Вільям Шекспір написав роман «Дон Кіхот». До правдивої інформації. Санчо Панса завжди підтримував ідеалізм свого пана, і трагедія Ромео і Джульєта сталася через непорозуміння. Склали пазл? Перевіряємо. З твору Дон Кіхот. Нехай краще загину в бою, аніж уникну бою, щоб здатися. З трагедії Ромео і Джульєта. Та що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. З «Чайки» Джонатан Лівінгстон. Нам справді є для чого жити, щоб учитися відкривати нове, бути вільним. І як правильно розподілити перелічені теми на дані групи, які часто зустрічаються в сучасних творах: пошук ідентичності підлітком, екологічні проблеми, булінг, вплив технологій на людину, конфлікт між батьками та дітьми у школі. Що стосовно класичних творів, то, звичайно, такі групи тем: лицарські подвиги, безглуздя соціальної ворожнечі, віра в ідеали, соціальна нерівність. Можемо підвести підсумки цієї частини уроку. Ми розуміємо, що і класичні, і сучасні твори літератури часто порушують загальнолюдські теми – кохання і ненависті, добра і зла, життя і смерті, пошуку сенсу буття, стосунки між людьми. Сучасні твори просто більш безпосередньо відображають реалії сьогодення і порушують нові соціальні, політичні та технологічні проблеми, які не були актуальними в минулому. Рушуємо далі. Роди і жанри літератури були визначені ще в добу античності. У художній літературі традиційно визначають три роди літератури – епос, лірику і драму. В основу епоса лежить оповідь про події, переважно з минулого. Епічних жанрів досить багато: байка, казка, легенда, новела, повість, оповідання, роман, епопея тощо. В основі лірики вираження почуттів, емоцій, думок ліричного героя, тобто внутрішній світ цього героя. І лірика теж представлена різними жанрами. Вірші ліричні, пісня, елегія, ода, сонет, епіграма, балада, дума тощо. Драма. Драма подається через діалоги, монологи, конфлікт і призначена для сценічного втілення. І жанри драматичного роду – трагедія, комедія, драма, водевіль, фарс, феєрія та інші. Вивчаючи літературу, ми познайомились з вами з епосом, яка була представлена творами Гомера, Вергілія, Сервантеса, з повістю «Чайка» Джонатан Лівінгстон, Буба, з романами «Історія кохання» та іншими. До ліричних творів відносилися рубаї, сонети, які ми вам, з вами читали. До драматичних – трагедія Шекспіра і п'єса-комедія Мольєра. Якщо ж говорити про зображально-виражальні засоби, то, звичайно, кожний рід літератури має свої засоби. Наприклад, епос – це і портретні описи, і прямі характеристики, діалоги, монологи, пейзажні замальовки, інтер'єр. Але і лірика, і епос, і драма використовують різні види тропів. Пропоную вам наступне завдання – знайти визначення кожного художнього засобу і підібрати приклади. Художні засоби – тропи, епітет, порівняння, алегорія, гіпербола, персоніфікація, оксиморон, метафора, інверсія, анафора, епіфора. Е, є визначення у другому стовпці, а в третьому подається приклади. Будь ласка, виконайте завдання. Перевіримо. Епітет – це художнє означення, в човні хисткому рушив без керма. Порівняння – зіставлення двох схожих предметів або явищ, мов з дроту чорного коса міцна. Алегорія – це іносказання. Чайка Джонатан – це людина, яка прагне до знань і досконалості. Гіпербола – художнє перебільшення, зав'язали світ мені навік. Персоніфікація – надання живим предметам та частинам природи рис живих істот. Зірки сміються, квітка красуня дуже гордовита і недовірлива. Оксиморон – сполучення слів, що виражають протилежні або суперечливі поняття. Солодкий біль. Метафора – навмисне вживання слів в їхньому непрямому значенні, трепоче серце від її вітання. Інверсія – порушення у звичайного порядку слів, перестановка частин фрази. Стомившись тим, спокою прагну я, та вмерти не дає любов моя.
Анафора – повторювані слова чи фрази на початку рядка. І дише так вона, і голосу її рівнять не треба, і все ж вона найкраще поміж тим. Епіфора – повторювані слова чи фраза в кінці рядка. Весь вічний рух у всесвіті – це ми. В очах пізнання є зениця – це ми. І наостанок пропоную познайомитися з паперовими та електронними ресурсами творів зарубіжної літератури. Які ж переваги, переваги паперових ресурсів? Тактильні відчуття, відсутність залежності від технологій, збереження для майбутніх поколінь, естетична цінність і краще запам'ятовування. Де шукати? Звичайно, це і бібліотеки, і книгарні, і букіністичні магазини та розпродажі, і книжкові клуби. А яка ж перевага електронних ресурсів? По-перше, портативність. Далі зручність, доступність, економія місця і інтерактивність. А де шукати? Є дуже багато різноманітних платформ для електронних книг. Є онлайн-бібліотеки, є сайти видавництв, які самі пропонують електронні версії своїх книг, і є мобільні додатки для читання. Щодо порад, то, звичайно, кожен обирає те, що йому підходить. Треба врахувати особисті вподобання, брати до уваги доступність ресурсів, читати відгуки і експериментувати з різними форматами. Світ зарубіжної літератури для молоді є багатим і різноманітним. Як паперові, так і електронні мають недоліки і переваги. Тож обирайте той формат, який є найбільш зручним та приємним для вас, і насолоджуйтесь читанням. А зараз перед вами список чи обкладинки тих творів, з якими ви познайомитесь в дев'ятому класі. Йоганн Шиллер «Ода радості», Вольфганг Гете «Травнева пісня», Джонатан Свіфт «Мандри Лемюеля Гуллівера», поема Джорджа Байрона «Мазепа», Собор Паризької Богоматері, це роман, роман Вікторія Гюго, «Вбити пересмішника», роман Гаспер Лі, Поезія Гейне «Книга пісень», роман Джейн Остін «Гордість і упередження», п'єси Генріха Ібсена «Ляльковий дім», Бернарда Шоу «Пігмаліон», Моріса Метерлінга «Синій птах», повісті Бальзака «Гобсек», роман Шарлотти Бронте «Джейн Ер», роман Рея Бредбері «чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом», «Крадійка книжок» Маркуса Зузака, «Позолочена рибка» Барбари Космовської і Крістіна Ністлінгер «Маргаритка, моя квітка». А зараз пропоную продовжити речення, тобто підвести підсумок нашого уроку. Продовж, будь ласка, фразу. Найбільше мене вразив герой, тема чи текст, тому що я зрозумів чи зрозуміла, що література може. Цей рік був для мене як, підберіть метафору. Після цього уроку я став чи стала більш уважним, уважною читачем, бо. Бажаю вам гарних та насичених канікул. Нехай все складеться якнайкраще, а всі мрії стануть реальністю. На все добре, мирних вам канікул. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!